Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ісус – той, хто й сьогодні живий. Мій час на землі обмежений. Ваш час на землі також обмежений. Час Ісуса на землі був теж обмежений. Оскільки ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно нас, окрім гріха. До Євреїв чотири п'ятнадцять. Ісус був досконалим пасхальним агнцем. Він був проповідником свого часу, і Він найсправжніший і найчесніший суддя. Він – той, перед ким кожен з нас повинен дати звіт, пояснити йому, як ми провели час, що він дав нам. Тому прив'яжіть себе до нього. Підкоріть своє життя йому. Візьміть нитку свого життя та віддайте її в Господні руки. Нехай Він вплете вас у своє вічне полотно, так, як Він бажає. Вплетіть нитку свого життя у його гобелен. Це буде ваше життя з надлишком, як пообіцяв Ісус. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Від Івана десять десять. Але пам'ятайте також, Він ніколи й ніде не нав'язується. Якщо ми добровільно не присвятимо себе Йому та Його волі, Він дозволить нам рухатися власними шляхами. Лише кілька днів тому я прочитав таке. Людська історія – це довга, жахлива розповідь про людину, яка намагається знайти щось, що крім Бога зробить її щасливою. Клайв Стейплз Льюіс. Припиніть свої пошуки. Він єдиний, хто має справжнє життя. Моя молитва сьогодні. Господи, я підкоряюся Тобі. Мій час на землі Твій. Візьми моє життя, уплети мене у Твою історію. Дякую. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.